Як Геракл виріс і чому він вбив свого вчителя Ліна. На другий день Амфітріон покликав до себе віщуна Тіресія, який умів передбачати майбутнє. Коли старець Тіресій глянув на Геракла, він одразу ж зрозумів, що перед ним лежить не проста дитина, а син великого Зевса. Тіресій провістив Амфітріону, що коли Геракл виросте, він не тільки переможе всіх звірів і людей, але й допоможе самим богам впоратися зі страшними сторукими гігантами, які живуть на краю землі. Тіресій порадив Амфітріону берегти і якомога краще виховувати хлопчика. Амфітріон вважав Геракла своїм сином і любив його більше, ніж Іфікла, тому коли хлопчик підріс, він запросив до нього вчителів, найвідоміших воїнів і мудреців. Майстерний Ефріт, який ніколи не робив промахів, навчив Геракла стріляти з лука, Автолк показав йому, як вправніше боротися з іншими хлопчаками. Великий герой Кастор вчив його рубати мечем і кидати спис, а сам Амфітріон постійно брав його на свою колісницю і давав йому правити четвіркою гарячих коней. Скоро Геракл став найвишуканішим і найсильнішим не тільки серед своїх однолітків, але й серед багатьох дорослих чоловіків. Він був такий сильний і великий, що, граючи з іншими хлопчиками в сім камінчиків, у м'яча і квача, ніколи не міг розрахувати свої сили. Замість камінців він клав на долоню великі кругляки і підкидав їх так високо, що всі діти кидалися від нього врізнобіч, боявшись, що камені не проломили їм голови. А м'ячем Геракл бив так міцно, що хлопчики падали шкереберть. Ось тут Геракла і спіткало нещастя. Суворий Лін навчав його усіх наук і мистецтву грати на великій семиструнній кіфарі. Науками Геракл займався охоче, але гра на кіфарі йому не йшла, тому він рвав струни кожного разу, коли торкався їх пальцями. Це дуже сердило суворого вчителя Ліна, і якось він боляче вдарив Геракла. Геракл образився, він з усієї сили пожбурив від себе кіфару і ненавмисно зачепив нею Ліна. Як завжди, він забув про свою незвичайну силу. Кіфара торкнулася вчителя самим краєчком, але вбила його насмерть. Дізнавшись про це, Амфітріон злякався, щоб Геракл, володіючи такою страшною силою, не накоїв ще якихось бід і не покалічив маленького Іфікла або інших міських дітей. Порадившись з Тіресієм, він вирішив на деякий час відправити Геракла за місто і доручив йому пасти свої отари на кіферонських гірських лугах.